Основа життя оспівана поетами й почуття, яке хоч раз в житті відчує кожен – це кохання. Воно робить людину сильнішою, надає їй крила та допомагає пережити будь-які потрясіння. Але як пронести його крізь роки та вберегти під час війни? Раїсі Йосипівні сімдесят сім років. Усе життя прожила у селищі Старосілля Херсонської області. Торік у травні через постійні обстріли рашистів була змушена покинути рідну домівку та переїхати до Кривого Рогу. Її прихистили у металургійному терцентрі. Каже, й досі не розуміє, як їй вдалося вижити.
Якраз ми вийшли на поріг, у куми я ночувала. І у нас мост железний, і зривали трубу туди через на Кривий Ріг, де їздять. І то саме тільки вийшла, воно град як ударила, і у куми ні дверей, ні вікон. І ми, і в неї ж двоє діток, потікали всі в одну спальничку, там сиділи у куточку, трусилися діти та плакали. Нас сильно бомбило, і нас почали перевозити сюди, евакуювати, і ми приїхали сюди. І тут ми вже вісім місяців. Колектив дуже приятний. Я ще таких людей, чесне слово, у нас ось не бачила.
Жінка має доньку та онуків, але вже близько шістнадцяти років живе одна. Каже, для неї кохання – це приємний спогад, але з певною ноткою скорботи. За своє життя вона по-справжньому закохувалась вдвічі, уперше в свої дев'ятнадцять.
У шістдесят п'ятому году мій парень прийшов з армії. Ми зустрічалися два роки з ним, а в шістдесят сьомому поженилися. Январь місяць, сніг такий страшний, на санях мене везли, як раніше, знаєте, красиво так було. Ну, жили. Пішли до свекрухи, жили там. Він шофером був, на роботі, приїздив з роботи, а я ж теж на железній дорогі робила. Нас за, раніше ж декрету почти не давали. Трошки побув три місяці і, на, і пішов на роботу. Підтримував зразу, було все хорошо. Трагічно заболів він.
Через деякий час доля вдруге подарувала Раїсі Йосипівні миті жіночого щастя.
Парень з Закарпатської області, приїхали до нас вони на роботу. Ну, і парень влюбився в його, і ми прожили тридцять років з ним. Кохання було, да, в душі, воно осталося назавжди.
Історія кохання подружжя Скиданів довжиною в шістдесят років.
Я сама з Прикарпаття приїхала на Херсонщину на заробітки. Там ми й познайомилися. І живемо шістдесят років разом. Уже у нас троє дітей взрослих, п'ять внуків, сім правнуків.
Велика війна застала подружжя у селищі Миролюбівка на Херсонщині.
До побідного сиділи в погрібах, бо вже не можна було і в погрібі сидіти, вже ж валили день і ніч.
У нас погріб.
Не, не було ніде. Тут, тут вже попсовували. На... Із нашого ряду хат осталася була наша одна. Ми ночі всю ніч сусідську тушили, щоб наша не загорілася. Стушили, все нормально.
А сидіть уже в хаті в погрібі нельзя, пішли до сусідів. А утром устали, і наших хат нема.
Все, згоріло.
Оце то і на ходу тут бомбили, а ми ж за чемайдани тікали до школи, там солдати наші вже прийшли. Сказали, машина ждуть, ідіть. І ми ж отут еле добігли туди.
І ми так без нічого вскочили в машину і приїхали сюди.
Те,
Подружжя неабияк сумує за рідною домівкою, проте вірить, складні часи скінчаться, а біду пережити легше удвох.
Треба друг до друга тулитися, а як же легше?
воно не тільки все время, всю жизнь треба той.
Всю жизнь.
Якщо немає то, то поняття, що воно, то що тоді, що і тепер, воно безразлічно. Всю жизнь должна бути зв'язка. Все, все, иначе то не жизнь.
Панує атмосфера доброзичливості та любові й у народному домі. Софія – переселенка з Зеленодольська, вона дружина військового. З радістю пригадує своє знайомство з чоловіком. Це сталося шістнадцять років тому.
Познакомились мы в Хорлах. Это Херсонская область. Поехала туда работать. Ну, познакомилась с мужем. Он, он до этого был, в отпуск приехал, тоже военный. Потом просто работал, когда мы уже поженились, работал в Зеленодольске. Ну, а теперь опять туда же.
Наразі кожен з подружжя виконує свою місію. Чоловік Софії боронить країну, а вона виховує чотирнадцятирічну доньку і допомагає тим, хто цього потребує.
первого апреля мы как приехала с семьей, со свекрухой, с дочкой. Мы приехали сюда, первый раз отметились а здесь. Ну и через день, через два я пришла, попросила, бы, что буду помогать тут. Вещи перебираем, вешаем, людям предлагаем. Записываем. Ну, еще плюс я готовлю, кормлю волонтеров.
З двадцять п'ятого лютого у волонтерах є родина Щесняк. Вони разом вже сорок років.
І я водителем робив, вона диспетчером. Путівки мені видавала. І так познайомився. І почав в кіно її водити. І п'ять...
До, доводив в кіно, що надоїло ходити в кіно, рішили вже вдома сидіти.
До війни подружжя любило активний відпочинок та велоподорожі. Зараз заняття інші.
Ми переселенцям продукти фасуємо. Бо, да, бо багато продуктів приходить в мішках, крупи всякі.
Продуктові набори.
І ми фасуємо на тормозки, і дівчата на видачі видають. Це потрібно, бо ми тут таке надивились, що тут люди всякі приходять. Є такі, приходять, у мене мій напарник, ну, со мною тридцять років він проїздив, снабженець, то він сюди у в'єтнамках приїхав. Він тут продав квартиру і уїхав в Каховку. Це з Каховки він сюди приїхав в спортивних штанах і в в'єтнамках.
Це, да, в чомусь вискочив сюди і приїхав.
Чому ви, чому вискочили?
То ми тут зустрілися.
Євген та Надія кажуть, для того, щоб мати силу допомагати іншим, важливо заручитися підтримкою найрідніших.
Багато людей, які не сохраняють сім'ю, сім'я розвалюється, і, як то кажуть, і діти страдають, і все. Важно сохранити, щоб була сім'я, щоб, як то кажуть, і діти рядом були, і все, все це важливо. Тому що якщо люди розбігаються, то це отражається на всіх, і на дітях, і на дорослих, тому що потім хто його знає, як життя може зложитися, можеш остатися один, як то кажуть, і на все життя. Так що треба друг друга, ну, жаліти, особливо вже в такому возрасті.
Бути надійним тилом один для одного, робити все разом та проживати наповну кожну хвилину свого життя. Такими істинами вже двадцять вісім років керується подружжя Романенків.
Ми познайомились на залізничній станції. Він працював помічником машиніста, а я черговий стрілочного поста. І він приїхав забирати поїзд, я вийшла забирати тормозні башмаки. І
Так ми і зустрілися, познайомились.
я переживала нелегкий період першого шлюбу. У мене був син від першого шлюбу. Ну, <laughs> Андрій оказався дуже наполегливим.
Потім ми з'ясували, що ми навчаємося в одному університеті в місті Дніпро.
В дев'яносто п'ятому році закохані одружилися, виховують двох дітей. Наразі ж Андрій працює на південному комбінаті, а Олена волонтерить.
Спочатку варила борщі, потім пиріжки. Ну, а потім все більш, більше, більше і більше. Синочок зі своїми друзями в контакті: "Мам, потрібні пирожки туди, туди, туди". Каже мені направлення, я привлекаю жіночок, які мені допомагають, і ми відправляємо новою поштою. Потім мені хтось принес парафін. Я думаю, спробую, а вдруг? Ну, получилось. І, і вже дома цех по производству свічок. Коли мені кажуть, ми чекаємо перемоги. Ні, ми не чекаємо перемоги, ми на неї працюємо.
Як зберегти таке тонке почуття, як кохання в часи війни? У подружжя Романенків своя відповідь.
Для мене кохання – це е, кожного ранку просипатися і стільки років бачити одну і ту ж людину, і при тому, що твої почуття вони не згасли. І це дуже важливо, і це, мабуть, е, самий правильний вибір.
Е, Підтримка зараз це, мабуть, е, саме велике, що у нас, у нації е, можливо. Е, Це дуже, ну, сильне почуття. І без цього, без цієї підтримки, от ми самі б, ну, то точно б нічого не зробили.
Дар'я Юзькова, Олексій Васильченко, Роман Кравченко, Денис Захаров. Постфактум.